Привіт, Вадиме!
Привіт, Настя.
Вітаю тебе з черговим відкриттям. Дуже приємно, що цього разу твої роботи завітали до нас в Come In.
Дякую.
Можливо, ти щось скажеш про свою виставку, про техніку виконання, про те, що тебе надихає і тому подібне.
Угу, дякую. Е, дуже приємно, що сьогодні е, відкривається виставка в Каміні, е, в такому прекрасному закладі. Е, щ- попередньо хотів би подякувати тобі, Настя, що ти надала таку можливість, що ти займаєшся е, такою діяльністю, що от, відкриття виставки, якісь нові погляди, нові ідеї, нові поштовхи. От. Е, це можливість для художника, це дуже приємно. Е, Сьогодні представлено е, на виставці біля е, двадцяти картин, е, виконані в різних е, техніках. Е, Це е, олійний живопис, е, е, є також е, тут е, застосовувались фарби і акрилові.
Мгм.
Е, о. Е, Також е, є е, натюрморт, е, пейзаж, абстракція. От. Е, Ну так, те, що приходило е, мені безпосередньо на протязі пів року ідеї якісь, я от їх втілював в картини. От, і зараз от можливість їх картин висіти на цих стінах. О.
Дуже хочу наголосити на тому, що виставка протриває до двадцять сьомого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. А, тому запрошуємо вас прийти і подивитися на картини Вадима Канащука, а, за адресою Соломії Крушельницької, три, антикафе «Камін».
Завітайте, отримайте задоволення.